Об'явлення святого Івана Богослова, глава 19. По цьому почув я, наче гучний голос великого натовпу в небі, який говорив: Алілуя! Спасіння і слава, і сила Господові нашому, правдиві бо та справедливі суди Його, бо Він засудив ту велику розпусницю, що земля зіпсула своєю розпустою, і помстив за кров своїх рабів з її рук. І вдруге сказали вони: Алілуя! І з неї дим виступає на вічні віки. І попадали 24 старці, 4 тварини, і поклонилися Богові, що сидить на престолі, говорячи: Амінь, Алілуя! А від престолу вийшов голос, що кликав: Хваліть Бога нашого, усі раби Його, і всі, хто боїться Його, і малі, і великі. І почув я ніби голос великого натовпу, і наче шум великої води, і мов голос громів гучних, що вигукували: Алілуя! Бо запанував Господь, наш Бог Вседержитель. Радіймо та тішмося, і даймо славу Йому, бо весілля Агнця настало, і жона його себе приготувала. І їй дано було задягнутися в чистий та світлий віссон, бо віссон – то праведність святих. І сказав він мені: напиши, блаженні покликані на весільну вечерю Агнця. І сказав він мені: це правдиві Божі слова. І я впав до його ніг, щоб вклонитись йому, а він каже мені: та ж ні, я співслуга твій та братів твоїх, хто має засвідчення Ісусові, Богові вклонися. Бо засвідчення Ісусове – то дух пророцтва. І побачив я небо відкрите, і ось білий кінь, а той, хто на ньому сидів, зветься вірний і правдивий, і він справедливо судить і воює. Очі його, немов полум'я огняне, а на голові його багато вінців. Він ім'я мав написане, якого не знає ніхто, тільки він сам. І зодягнений був він у шату, покрашену кров'ю. А йому на ім'я Слово Боже. А війська небесні, зодягнені в білий та чистий віссон, їхали вслід за ним на білих конях. А з його уст виходив гострий меч, щоб ним бити народи. І він пастиме їх залізним жезлом, і він буде топтати чавило вина лютого гніву Бога Вседержителя. І він має на шаті й на стегнах своїх написане імення: Цар над царями і Господь над панами.
І бачив я одного ангола, що на сонці стояв, і він гучним голосом кликнув, кажучи до всіх птахів, що серед неба літали: «Ходіть і зберіться на велику Божу вечерю, щоб ви їли тіла царів, і тіла тисячників, і тіла сильних, і тіла коней, і тих, хто сидить на них, і тіла всіх вільних і рабів, і малих, і великих. І я побачив звірину, і земних царів, і війська їхні, зібрані, щоб учинити війну з тим, хто сидить на коні, та й з військом його. І схоплена була звірина, а з нею неправдивий пророк, що ознаки чинив перед нею, що ними звів тих, хто знамено звірини прийняв і поклонився був образові її. Обоє вони були вкинені живими до огняного озера, що сіркою горіло, а решта побита була мечем того, хто сидів на коні, що виходив із уст його, і все птацтво наїлося їхніми трупами. Амінь.